Очевидно, що європейці втомились вже від цих негативних новин з України, з одної сторони, а з іншого боку, у нас є просто безліч історичного контексту, якихось цікавих мистецьких творів, там, літератури і так далі, і так далі. Чого раніше на Заході було, ну, просто вони не знали, що у нас взагалі це є. І коли вони бачать, там, не знаю, українських художників, коли вони відкривають для себе, там, не знаю, сучасну якусь українську музику, там, вони шоковані, що а невже у вас там є ось це чи ось це. Ну, там, а вони знали, що у вас взагалі там щось якось розвивається. А виявляється, у вас там тисячолітня культура, чи якщо брати, там, наприклад, там 20 чи 40 тисяч років там трипільської культури, да, то це взагалі, ну, не кожна європейська країна може позмагатись з нами в цьому.
Важко усвідомити.
Тому я думаю, що, ну, взагалі представникам західних країн дуже багато чому є і повчитись, і дізнатись, і історикам, і культурознавцям, і мистецтвознавцям.